У селі Новий Завод Червоноармійського району проживає майже шістсот осіб. На території села працює амбулаторія, дитячий садок та підприємство, яке виробляє урни та корзини для сміття. Головною окрасою села є Римо-католицька церква, яку жителі будували власними руками. Така інфраструктура дозволяє розбудовувати самодостатню громаду, потрібні лише інвестиції та глибша співпраця депутатів та громади, переконаний новозаводський сільський голова Віктор Кривульський.
Нам всім відомо, що не може бути достатньої та продуктивної роботи без тісної співпраці між депутатським корпусом, суб'єктами господарювання всіх форм власності та виконавчої влади. Тому кожен депутат сільської ради повинен вивчати проблеми та побажання своїх виборців і вирішувати їх поспіль із виконавчою владою.
Аби життя громади було повноцінним, важливо зайнятися благоустроєм села, кажуть місцеві чиновники. Нині людей турбує безробіття на селі, газифікація, відновлення роботи клубів та ФАПів. Голова Червоноармійської райдержадміністрації Станіслав Карпінський змалював загальну картину району. Каже, хвалитися немає чим.
На превеликий жаль і на превеликий стид немає чим прохвалитися в Червоноармійському районі про ті досягнення, які є навіть сьогоднішній день в області. Чомусь минає Червоноармійський район інвестор. Звичайно, інвестору цікаво бути в містах.
Під час обговорення проблем, якими переймається Червоноармійська громада, виникла жвава дискусія, у ході якої голова обласної ради Йосип Запаловський дав високу оцінку керівникам сіл та району та деякі поради.
Ви всі професіонали справи. Вам просто треба більш активізувати депутатський корпус, а наше завдання – проблеми ваші почути і вам допомогти. Оце й мета була нашого приїзду.
Голова обласної ради Йосип Запаловський закликав чиновників на місцях будувати вертикаль відповідальності в органах місцевого самоврядування, аби працювати в одному напрямку та активно допомагати громадам.